Вітаю вас, моя вишивальна сім'я! З вами Наталія, і перед вами знову ці три наборчики. Я вам, дівчатка, всім щиро дякую, що ви не пройшли повз мого каналу і проголосували, і сказали свою думку, який ви хочете наборчик побачити у відшиві. Всі вони три дуже гарні, дуже чудові, і всі мені вони подобаються. Я б розпочала всі три, якщо можна, але в мене є багато розпочатих, тож потрібно вибрати один. І ви мені допомогли в цьому. Чому я розпочинаю один наборчик із цих трьох? Тому що мені 25 лютого виповниться 50 років, ну вже виповнилось 50 років, і я хотіла, за що я дуже вдячна Богу і за все, що я дожила до таких років. Це дуже гарні роки, звичайно, вже немало, але ж все, що прийшло до мене, то все моє. І я дуже рада. Я дуже рада тому. І ось в честь такого свята, назву ці 50 років святом, хочу розпочати якийсь один наборчик із цих трьох, які я вибрала. Тут за цей наборчик проголосували, були два голоси. <clears throat> Значить, він не буде вишиватися. За цей наборчик Новослобода також були два голоси. Тож теж не буду його вишивати. 8 голосів були за ось ці піони від Dimensions. Теж вони мені дуже подобаються. Я хотіла на них зупинитися, але думаю, а може вам більше подобається, бо я буду вишивати і викладувати на канал, тож хочеться, ну, щоб вам було теж цікаво спостерігати за тим, що я вишиваю. Тож я все рівно розпочну цей наборчик, цю нову слободу, але трохи пізніше. Я його не відкладаю надовго. Буду розпочинати ось ці півонії. Вони дуже гарні, дуже чудові. Квітки такі, мені подобається цей наборчик дуже-дуже. Він у мене ще запакований. Я тільки ось зняла ось ці такі наліпки тут. Хочу вам показати, які тут ниточки дуже гарні. Ну, зараз розпакуємо і подивимося, що входить в цей наборчик. І сьогодні, 25 лютого, на своє день народження, я його розпочну. Ось такі тут ниточки. Такі дуже чудові, гарні ниточки.
Як бачите, я його ще не розпаковувала. Дуже ніжні. Звичайно, вони метрові, я вже знаю, які вони. Ось гляньте, скільки їх тут багато. І вони ось такі довгі-довгі-довгі. І тут є ще в запасі також ось ниточки. Такі спокійні ось кольори. Дуже гарні ниточки, мені подобаються. Отак покладу їх сюди в стороночку. Ось так, покладу ось сюди в стороночку. Тут у нас є дві голочки, ключ для цього наборчика. У мене є електронна схема, тож я буду по електронній схемі вишивати. І така схема. Здається мені, що не дуже важка. Досить логічно тут розкладені ось ці значки. Ну, я казала вже, він мені нагадує, я зараз від мережки також квіти вишиваю, щось мене, дівчата, на квіти потягло, я так багато квітів вже вишиваю, що, мабуть, на цьому я вже зупинюсь і не буду більше розпочинати ніякі квітки. Ну, ось така схема. І ось така тут канва. Канва така лимонного кольору, чи лимонного, чи якогось такого дуже ніжно-зеленого. Якась така вона дуже цікава, ця канва. Ну, жорстка, досить жорстка, але, мабуть, я її не буду мити. Буду вишивати, натягну на раму і буду вишивати, розмічу її собі і буду вишивати ось така, яка вона є, так і буду вишивати. Ось такий наборчик. Сьогодні я до нього приступлю. Я вам, мабуть, не сказала, що розмір у нього 34 на 35,5 см. Цей наборчик, ну, середнього розміру. І ось такий чудовий буде. Дуже мене ваблять ці квітки, ці дуже красиві такі квіти голубі. Ну і півонії, півонії теж вони такі дуже гарні.
Я вже бачила у відшивах, досить красива виходить картина, мені дуже подобається. Дуже мене потішив ще один коментар. Написала мені Леся Гринчук, хочу вам теж сказати. А вам з якого захотілося розпочати? Вона мені написала. І так мене потішив цей коментар, я аж сміялася. Думаю, мабуть, я чогось багато розпочинаю, коли мені вже таке пишуть у коментарях. Ось так, дівчатка. Ну що ж, розпочинаю я цей наборчик і потім до вас прийду вже, ну, з якимось результатом. Звичайно, в цьому році я не думаю, що я його закінчу, але все ж таки подивимося, наскільки мені вдасться його повишивати. До зустрічі! Зараз з вами побачимось. Пройшло вже 2 дні. Сьогодні вже 27 лютого у нас, і хочу вам розповісти, як мені вишивалося, подивитися одразу, що я повишивала. Ось такі ниточки задіяні тут в цьому наборчику. Їх тут 41 колір ниточок, чи 41 номер, я не знаю, як правильно сказати. І були ось такі ниточки. Також це були окремо, я їх заплела в коси, тому що, ну, негарно було, не естетично, тож і мені було незручно, що вони мені були по всьому моєму там, по всій моїй коробці, де в мене зберігаються ці ниточки. Тож я так їх акуратненько, щоб виглядало, сплегла в косу. Тут було задіяно у мене, ну добре, покажу вам краще, що я вишила. Ось гляньте, скільки я вишила цієї краси. Вишивка дуже чудова, вона дуже гарно виходить. Одне, що мені не сподобалося, це те, що вишивається на 18-й канві, а на 18-й канві треба ще вишивати напівхрестом 4 ниточки. Я так іще ніколи не вишивала, це для мене, звичайно, було щось нове і дуже мені було незручно вишивати. Це не те, що взяв набір і в дві ниточки собі вишиваєш. Тут, звичайно, треба було трохи посидіти і повишивати. Вишито в мене тут уже 5% на цій основі, і це в хрестиках 2400. Вишивати мені було важко, бо садики зараз закриті, школи закриті, моя Настюня вдома, тож я перед нею не можу так собі сісти і розслабитися і вишивати. Тож вишивала так потроху, як могла за ці дні, але, думаю, результат непоганий. Все я вишила, що потрібно було, окрім бекстіча. Бекстіч поки що не буду вишивати. <clears throat> Повишиваю іще трохи ось сюди в стороночку. Ну і тоді вже, думаю, буду по ходу відразу вишивати, тому що тут його дуже багато, того бекстіча. Ну, ось такий у мене результат за 2 дні. Я думаю, непогано. Я спробувала, що це таке, як це вишивати на 18-й канві в 4 ниточки. Поки що на півхреста, там уже не знаю, що мене ще буде чекати. Але є ниточки досить вони такі <clears throat> пухленькі, вони не тоненькі. І коли їх складувати в 4 ниточки, то виходить досить незручно вишивати. Але дівчата вишивали, бачу, і дуже гарно виходить, тож я теж хочу мати в себе таку красу. Тим більше на таку дату розпочала. Дату мою ми не святкували. Тільки ось мама прийшла, сестра і подружка моя. І на тому крапка, все. І взагалі незручно в такий важкий час святкувати щось. Тож ось так тихенько посиділи, трохи <clears throat> відпочили і все. Відтоді ось така краса. Що мені не подобається в цьому наборчику, те, що дуже жорстка, дуже жорстка основа. Вона дуже-дуже така. Я все ж таки думаю, що треба мені було розпочати цю вишивку на 16-му каунті. Це було б дуже правильно, як на мою думку. Але ж я поспішала, мені було потрібно, мені горіло її розпочати, тож я її так і розпочала. Ну, розпочала, то розпочала. Бачу, дівчата в відео кажуть, що вони перуть цю основу. Я також її не попрала, і тому мені дуже важко закріплятися на ній. До чого я веду цю всю розмову, бо дуже важко закріплятися. Іголочки не проходять ось тут між цими переплетіннями, і це дуже важко. Але якось виход я знайшла і потроху-потроху вишивала. Вишиваю по електронній схемі. Я собі її купила. У мене були, звичайно, дві схеми скачені, але я вирішила, що я краще куплю, тому що там є ниточки ось такі, як <clears throat> ну, ниточки В електронній схемі, що я її замовила, ось так написані. Ось, наприклад, тут 16021 і так далі. Ось такі, як тут виробник вказує. А на тих двох схемах електронних, що я скачала, там просто ниточки DMC. Мені це дуже важко, і я не хочу іще з тим сидіти і напрягатися. Тож я вирішила купити собі електронну схему і не морочитися. Тож ось така в мене розпочата робота, розпочата вишивка, я нею дуже задоволена. Звичайно, вишивається вона, ну, нелегко. Я не можу сказати, що це легка вишивка. Як сказати, у відшиві вона легка, а ось в тих складеннях там, звичайно, треба бути уважною. І я для себе зрозуміла, що вишивати цю вишивку треба ось не так по квадратиках, як я беру завжди, а, мабуть, все ж таки по кольорах. Треба брати колір, і поки він іде сюди чи туди вверх, треба ним вишивати. Тоді, мабуть, буде все ж таки легше. Ну, це мої такі думки вслух. Іголочки я собі купила на цю вишивку. Я дивилася якесь відео, де дівчина розказувала, що вишиває 26-ми іголочками. Ними так добре вишивати, так гарно. І я на це все купилася. Я ніколи не вишиваю 26-ми голочками, а тим паче 28-ми. Я завжди вишиваю 24-ми. І навіть на страміні. І це дуже мені зручно. Чому я повелася, я не знаю. І я так багато голок купила, ось 26-го розміру, що, мабуть, не знаю, мабуть, я їх все ж таки продам, тому що, чи подарю комусь, тому що <clears throat> потім вам в покупках їх покажу, ті іголочки. І там уже вам розкажу більше. Тому що мені незручно ними вишивати, я собі вже замовила 24 голочки. Вони для мене самі зручні. І ось, як бачите, однією голкою тільки вишивала. Попробувала ось цими. Тут навіть ця голочка зігнулася з тих 24-х. І уявіть собі, як сюди можна, я не знаю, як вам показати, задіти ось сюди 4 ниточки. Ось сюди вушко. Воно ж таке маленьке. Ось ця ниточка в мене була також 24-та. Ну, це зручна. Можете поглянути, яке тут вушко, а погляньте, яке тут. Ну, це взагалі. Це зовсім не те. Ну, ось так. Розказала вам трохи про цю вишивку, про те, як мені вишивалося, про мої враження.
Робота ця дуже класна, дуже мені подобається, квіти дуже гарні, особливо дуже хочеться мені дійти ось до цих голубих таких квіточок, вони такі дуже милі, дуже гарні, дуже мені подобається. Тож, вишивати потроху буду, звичайно, цього року я не планую її закінчити, а так потроху буду вишивати. Коли захочу, візьму, повишиваю і потім відкладу. І так буду вишивати. Тож, ось так. Все, дівчатка, я дуже всім вдячна, хто проголосував за цей набір чи за інший, який я викладувала, що хочу спробувати повишивати і розпочати. Я дуже всім, дівчата, вдячна. Дуже. Ви справді моя вишивальна сім'я, бо в мене не є з ким порадитися або, ну, запитати про те чи про інше, про вишивку. Тож я звертаюся до вас. І дуже вам вдячна, що ви відгукуєтесь. Мені дуже це приємно, звичайно, дуже. Я вам вдячна від всієї щирої своєї душі. Тож, дівчатка, дякую всім, хто зайшов, переглянув моє відео. Будь ласка, підпишіться. Звичайно, пишіть коментарі, я дуже чекаю від вас коментарі. Ну і, звичайно, пальчик вверх. Теж це дуже-дуже мені потрібно для мого каналу. Бережіть себе, дівчата, не хворійте, будьте здорові, кріпкого вам всім здоров'я, ну і швидкої нам перемоги. До зустрічі!